Саундтрек до фільму «Аромат жінки» у виконанні професійних музикантів. Івано-франківці мають змогу насолоджуватися найкращими музичними композиціями. Просто на вулиці в районі Стометрівки музиканти академічного камерного оркестру «Гармонія Нобіле» виконують популярні мелодії. Тим самим спонукають людей зупинитися і послухати прекрасне.
Мені дуже подобається цей ансамбль, я ходжу на його концерти. От. Але сьогодні іду, почула, що грають, стала, зачарована, слухаю, хочу. Мені дуже подобається.
Мені здається, що вони прийшли до народу, що вони грають для людей на вулиці, вони грають для людей, не закриті, не лише за, як то кажуть, за гроші, за, а грають для людей. Перехожі, які люблять музику, можуть послухати.
Саме цю музику ми перший раз чуємо, але у нас тато так само грає на скрипці, син грає на скрипці, тому ми з розумінням, і дуже нам подобається така музика.
Три скрипки і один контрабас. Для музикантів оркестру «Гармонія Нобіле» виходити в народ уже стало традицією. Третій рік поспіль влітку. Маючи вільний час, вони демонструють талант під відкритим небом. До речі, це і час законної відпустки музикантів. До виступів зазвичай готуються. Зокрема, підбирають репертуар, причому з різних композицій. Так жоден виступ, кажуть, не обходиться без творів Моцарта.
Дуже багато людей навіть не ходить в філармонію чи там оперу, бо вони соромляться, бо вони ніби кажуть, що не розуміють класичної музики. Класичну музику не треба розуміти, її просто треба слухати. І, можливо, тут люди знаходять якісь такі певні для себе, відкривають якісь джерела нові пізнання духовності в тому плані, що так, можливо, в дійсності, коли відкриється концертний сезон з жовтня чи в кінці вересня, як це традиційно, вони все-таки приходять в філармонію і від... роблять для себе це, що дуже багато втрачено, що вони не ходили і не слухали цього.
Академічний камерний оркестр «Гармонія Нобіле» створений тридцять років тому при Івано-Франківській обласній філармонії. За час існування оркестр зіграв майже три тисячі концертів, близько півтори сотні програм. У репертуарі колективу твори світової класики, сучасна музика та власні аранжування. «Гармонія Нобіле» гастролює у багатьох країнах світу. Оксана Семко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.